У рамках проекту «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» служба організації інфекційного контролю відвідала з перевіркою Інститут хвороб очей та тканинної терапії імені Філатова в Одесі. Почесну відзнаку набуло відділення вітреоретинальної мікрохірургії. Тож у медзакладі вже понад рік працює мобільна бригада офтальмологів.
Ми вже за цей період прийняли десь, ну, більше тисячі пацієнтів, тисячу двісті десь так. Ми виїжджаємо кожен тиждень, раз на тиждень виїжджаємо до медичних закладів. Це буває і соціальні центри, коли нас запрошують, запрошують як безпосередньо голова територіальної громади, так можуть запрошувати головні лікарі, директори медичних центрів.
Фахівці щотижня виїжджають до однієї з територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд офтальмологи можуть оглянути та надати допомогу близько вісімдесяти пацієнтам. У більшості випадків головною причиною хвороби ока у дорослих стає стрес та несвоєчасне звернення до фахівців, розповідають лікарі.
Ми ж приїжджаємо неодноразово. Так? Є села, міста, коли ми приїжджаємо і другий, і третій раз. І вони приходять з нашими ж висновками, де їм рекомендувалося приїхати в найближчий час до Інституту Філатова для дообстеження і термінового лікування. І вони не тільки не приїхали, а й проігнорували елементарні якісь поради перевірити артеріальний тиск, перевірити свій стан аналізу крові. Ну, якісь елементарні речі теж були не виконані.
Незважаючи на те, що відсоток дорослих пацієнтів, які звертаються до фахівців, переважає, медики надають допомогу доволі великій кількості дітей.
Частіше дітей приводять з міопією, тобто за цей рік було багато зорового навантаження, багато дітей навчалися за дистанційною формою, і тому скарги на зниження зору, на зниження зору, читання, на зниження зору вдалину, з такими, частіше з такими проблемами звертаються до нас. Так. Часто ми, буває, що виявляємо, і самі батьки говорять, та он трошечки щось не бачить, а там вже, ну, така стадія може бути міопії, коли вже, вже потрібно надягати окуляри.
У разі потреби фахівці також можуть надати ургентну допомогу пацієнтам. Так, медикам доводилось видаляти стороннє тіло з роговівки ока.
Це робилося амбулаторно під мес- е, під е, місцевою анестезією. Е, Видалення е, якраз е, це трапилося в той момент, ког- коли ми знаходилися ем, на виїзді. Тому я думаю, що цьому пацієнту е, дуже повезло.
Фахівці рекомендують пацієнтам, особливо у воєнний час, не відкладати походи до лікарів та своєчасно звертатися до поліклініки, аби уникнути негативних наслідків та появи низки захворювань.